Там працювало все, щоб ви собі зрозуміли. Там арта, фосфором по нас сипали, гради, по дві-три пачки градів на село залітало, виходить. Ну, типу, ще дуже велике щастя, що тоді не було так багато FPV-шок. Коли тільки почалося повномасштабне, я відразу хотів піти, бо тому що я знав, що це буде, я знав, що, ну, буде мобілізаційний процес, будуть всякі ці такі нюанси, які я відразу сказав, що я робити не буду. Ну, тобто, пішов трохи пізніше, пішов тоді, коли, ну, вже, типу, я попросив, типу, ну, типу, міській раді, секретаря міської ради, кажу, будете там допомагати виконувати, щоб я не залишив зараз село на призволяще. Вони сказали, да, будемо сприяти, допомагати. Ну і, типу, потім почалося, знаєте, ну, повістки, почали приїжджати, почали, ну, типу, залучати до цього всього. Я сказав, ні. Я пас, я йду сам, а то вже як буде. Як Бог дасть, так і буде. Та й все. Ми взагалі були 57-й окремий батальйон, окремий стрілецький батальйон. Ну, там фактично там багато таких було, типу, окремий стрілецький батальйон 57-й наш був. І 9 місяців ми були на Бахмутському напрямку, там реально дуже тоді запеклі бої були. Ми були в складі 65-ї ОШБ, там на Бахмутському напрямку, а на Запорізькому вже там з 24-го, то ми були вже в складі 65-ї бригади. Ну, на Бахмутському напрямку прям, ну, дуже печально було, бо тоді якраз, типу, вони там, ну, типу, з усіх напрямків лізли, типу, це було там початок, типу, війни якраз. І там, ну, працювало все. Ну, типу, ми от, наприклад, заїхати і виїхати з позиції, ми розуміли, що, типу, це головне завдання, типу, заїхати і виїхати. Якщо ми вже заїхали, виїхали і там той певний час, ну, відбули на позиції, там, ну, відпрацювали свої зміни, то це чудово. Ну, тобто, там працювало все, щоб ви собі зрозуміли. Там арта, фосфором по нас сипали, гради, по дві-три пачки градів на село залітало, виходить. Ну, типу, ще дуже велике щастя, що тоді не було так багато FPV-шок. На даний час це взагалі, якщо би не РЕБ-системи, то я просто, ну, по своєму, можу сказати, опиту, на собі відчули ми дуже добре. Ну, типу, і нам бліндаж, в принципі, FPV-шка залетіла, чи то з бомбера, ми так і не зрозуміли, бо тому що нас повиключало бліндажі. Ми потім, коли відійшли, вже зрозуміли, що, ну, картина така, що бліндаж розкритий. Ну, типу, ну, як вам сказати, зараз дрони і все, що зв'язане з ними, це є очі, і це десь, я думаю, 60-70% Роботи і контролювання, і все іншого, це в повітрі.
Цього не вистачає наразі? Чи то
Дуже сильно. Завжди. Завжди. І це, типу, за це потрібно постійно говорити і постійно нагадувати, що першочергово за рахунок того, що там хлопці зараз на лінії зіткнення безпосередньо, то ми тому тут і так спокійно і вільно живемо. І я завжди приїжджав у відпустку, для мене це було дуже дико, тому що, ну, паралельна взагалі реальність, контраст, типу, приїхати з одного такого місця, там, де ти тут, типу, ну, тупо виживаєш, і, типу, в таке місце тут, де люди взагалі, типу, ну, розслабились, бо тому що тут реально люди розслабились.
це дуже боляче, оцей контраст.
Це навіть не переказати важко, бо тому що дуже багато військових цього не можуть, ну, зрозуміти. Я так само в тому числі приїжджав, я цього не розумів.
Ну, а є військові, які кажуть, та навпаки, живіть, хоч тут, хоч десь має бути нормальне життя. От як ви?
Вони навіть якщо так кажуть, то їм все одно всередині болить. Це факт.
Власне, тому ви і на сесії, коли виходили до трибуни міськради на крайній сесії, ви закликали донатити, підтримувати.
Да, це першочергово.
Як думаєте, вас почули?
Ну, хтось все-таки розуміє, що, типу, я знаю, що там відбувається. Ну, я бачив дуже багато різних ситуацій. Ми дуже багато разів з машин вибігали, тому що FPV-шки кружляли, типу, поруч падали FPV-шки, ну, типу, ворожі. Ну, різні ситуації були. Ну, типу, були ситуації, коли просто там від тебе, наприклад, FPV-шка залітає в машину, ну, з іншої бригади, суміжної чи ще, ну, по факту ти допомогти нічим не можеш.
Угу.
Ну, бо тому що, відповідно, залетіла одна FPV-шка, відразу летить і друга. Плюс працює артилерія, і, типу, ти, ну, типу, і хочеш допомогти, але ти вибіжиш просто допомогти, побіжиш, типу, а все. Ти так само, ну, можна сказати, що як мінімум тотальний 300.
Тобто, можна сказати, що ви від, не знаю, чи від загибелі, не дай Боже, але від такої дуже великої небезпеки були, постійно вона була поряд біля з вами, так?
Завжди, да. Ну і, звичайно, є там, типу, із-за цього, що постійно такі стресові ситуації, типу, такі, знаєте, напруги. У мене там, типу, були трохи проблеми з протрузіями, але зараз вони ще більше, типу, в шиї. Типу, ну, коротше, є таке, знаєте, проблеми є здоров'я після всього. Ну і на позиціях теж, що ти там на 10 днів, якщо заїжджаєш на позиції, що ти там особо такого нічого і не їш. Бутерброди.
Зараз дивитися можете на ті бутерброди, чи вже ні?
Та нормально, до всього звикається. Ну, типу, дивишся на борщики, на супчики зовсім по-іншому.
А є ці фідбеки залишаються? Тобто вам воно сниться все це пережити? Як ви от...
Робота часто сниться. Ну, та нам що, типу, знаєте, ми є ціль відпрацювали, та й все. Ну, типу, там дуже швидко, оперативно. Кожен робить свою роботу.
У вас був якийсь, якщо можна про це згадати, якийсь такий прям найгірший день з тих всіх днів служби? Якщо можете це згадати, можете взагалі про це говорити. Чи там всі дні були дуже важкі?
Та взагалі кожен заїзд і виїзд, він як останній просто на позиції був. Але от зараз то взагалі, ну, важко.
А чому зараз, от останнім часом просто почалося дуже жорстко, так?
Не то, що так жорстко, типу, вони там, ну, типу, збільшили кількість, напевно, своїх підприємств, особливо FPV, виготовлення FPV, напевно, ну, вороги.
Угу.
Бо тому що кожних там 20-30 хвилин, кожних там 40 хвилин в повітрі ти чуєш, кружляє, типу, що шукає ціль. Ну, тобто, заїхати і виїхати на позиції, це прям... Це щастя дуже велике, що якщо там в тобі в машину чи поруч з машиною не впала FPV-шка, чи снаряд не розірвався.
А ми не так само, ми їм не відповідаємо тим же, чи нас трошки з цим...
Велика різниця. Ну, ми не маємо і близько тим відповісти, і це дуже великий, на жаль, так.
Ну, дійсно, на жаль, ну чого ж так? Ми ж уже мали би за 4 роки війни якось, четвертий рік, мали би якось пристосуватися.
Ну, бачите, ключове слово «мали би». Ну, типа, це, типу, не знаю. Верховна Рада, типу, більше мала би більше приймати якісь міри до цього всього. Ну, типу, і безпосередньо самі люди так само, типу, ну, не осторонь, а так само чим можуть допомагати. І розуміти тих людей, які там, ну, щоб ті люди розуміли нас, ми їх, от, типу, от якось от так, знаєте.
А на чому зараз тоді ми тримаємося взагалі, от на вашу думку?
На ентузіазмі і в загальному на всьому тримається лінія фронту, і то, що люди незламні, тому що реально люди, ми дуже потужна нація, і козацький рід просто, от, так воно і є.
Тобто там реально є люди, ну, досі, на жаль, їх все менше і менше, на жаль, так?
Да.
Але є ті, які от дійсно вони пішли мотивовані, які от це все тримають, тягнуть досі. От на них, по суті, це все зараз тримається.
Саме так. Ну і це мають всі чудово розуміти, що з-за цього, що ми тут добре все живемо, у нас все добре. Ну, типу, це, що інколи літає, це таке. Там, коли ти на позиціях 24/7 все працює, що тільки можна, вороже, і коли ти відтягуєшся за 20-30 кілометрів відпочивати, і все одно там все літає і прилітає. Ну, тобто, ти постійно в напрузі, і тому люди мають розуміти, що навіть і не ображатися сильно на нас, і на тих військових, так можна сказати.
Бо тому що, типу, ви не знаєте, що там проходиться і що бачиться, і як там люди живуть, і в яких умовах.
Трошки приємно хочу, якісь приємні бачу на вашому пальці обручку. Ви вже одружилися, так?
Ні, ну, типу, ще не одружилися, але я ж сказав, що після закінчення. То так воно і буде.
Ну, але ж ви розумієте, що війна може тривати дуже довго ще.
Нічого. Обвінчаємося і так будемо жити.
Ну, тобто, можете собі дозволити бути щасливими вже, чи ви вже Ну, тобто,
Ми вже щасливі. Да, я, слава Богу. Ну, типу, це першочергово, що найбільше змотивувало мене повернутися, це моя дружина, ну, мій син і дружини донечка. Ну, ми були завжди і так на зв'язку, бо тому що, виходить, це мого рідного брата, дружини, рідна сестра. Завжди по житті ми пересікалися, завжди спілкувалися, завжди знали, що в кого відбувається в житті, і підтримували зв'язок, можна сказати, що завжди. Ну, так склалися обставини, що я розлучився, потім вона розлучилася.
от люди дуже зраділи, коли ви повернулися, я так бачу по мешканцях, що вони прямо, о, нарешті ми з головою будемо, нарешті.
Та, звичайно, люди зраділи, але, типу, мені буде трішечки не дуже радісно, бо тому що це все вигрібати прийдеться, відкривати дуже багато дверей. Я цього реально хочу, щоб тут люди розуміли, що робиться, що є, що за них дбають. Ну, тобто, що є зміни. Ну, і воно так має бути.
Ну, у вас же ж тоді, в якому то 21-му році, так, ви стали старостою?
Да.
За вас тоді проголосувало максимально багато людей, скільки там вас підтримало?
Більше, 73, напевно, якщо не помиляюся, відсотки жителів села.
Угу. Ну, так солідно, тобто вам повірили. Ви ким тоді були? Підприємцем, так, такою?
Да, приватним підприємцям, і там, типу, і сміттєві баки з сортуванням ми зробили там, ну, з попередником, хто там був, Григорій Миколайович, типу, ми з ним там, я підійшов до нього і кажу, давайте щось зробимо для села, типу, і ми з ним сіли, обговорили, типу, і зробили там ці роздільне сміття. Ну, воно, звичайно, не пішло тоді, але таке. Ну, а зупинки також там я заініціював, ну, типу, я не то, що зараз вихваляюся, типу, я тоді за свої кошти зробив майже дві зупинки, і потім ще теж люди побачили, що реально є якийсь рух, що це виставляється, що це робиться, і потім ще на дві зупинки там з Європи люди скинули, там, типу, садівники, хто там тримає, з кирпічного, ну, типу, і допомогли, посприяли. Ну, типу, вже є якісь результати. Воно так потихеньку має працювати.
Розкажіть, будь ласка, от такі, ну так, не, коротко, які основні проблеми села, які передусім ви би хотіли зараз вирішити, там найближчий рік, дасть Бог, щоб все було добре.
Та це за рік навіть, це скільки, в нас скільки проблем, що повірте, що за рік вони ну ніяк не вирішуються. Першочергово це, виходить, дорога, це раз. Два – аптека. Три – це покосити, поробити порядки, бо тому що тут я вам потім поскидаю фотографії, ви також виставите, подивитеся, які порядки на цвинтарі, які в парку, які взагалі в селі, типу, ну, типу, що зараз відбувається.
Зараз також міст один відбудувався, ну, ви також потім побачите це. Ну і це дякуючи, ну, кому? Депутатам, дякуючи меру і всім іншим, хто до цього причетний.
А як з фінансуванням зараз?
Ну, типу, з фінансуванням на все потрібно фінансів, типу, на дорогу навіть ту, щоб грейдер проїхав, сумішу підсипати якоюсь чи щебнем, чи гравієм, типу, це також потрібно фінансування. Аварійні дерева також потрібно докидати, які йдуть на село. Ну, тобто це все фінансування. Ну, будемо просити і казати, щоб закладали, типу, більше фінансів. Типу, вони будуть бачити зміни. Це не то, що, типу, знаєте, я кажу, дайте нам гроші, типу, і вони не будуть бачити і розуміти, куди вони підуть. Тут, якщо потрібно буде, ми організуємо людей, типу, допоможемо, там, Зелентресту, байдуже, кому потрібно, тому ми допоможемо, ми організуємося. Головне, щоб вони нам підклали плече, коли ми це просимо. Тому що ми завжди, я буду писати листи звернень на ці департаменти всі, які потрібно, щоб робилася та чи інша робота в селі.